Жінка в сукні з ефектом оптичної ілюзії на тлі яскраво-червоного автомобіля з геометричним орнаментом. З такою мальованою обкладинкою вийшов британський Vogue 1925 року. Ескіз сукні створила Соня Делоне, французька художниця, народжена в Україні. Вона викладала в Сорбонні, її роботи ще за життя виставляли в Луврі, що стало прецедентом. Це була перша виставка жінки-художниці у відомому музеї, а найдорожча картина з ринок у Міньо була продана за 4,5 мільйона євро. Натомість в Україні художниця і дизайнерка є маловідомою. Справжнє ім'я всесвітньо відомої художниці та дизайнерки Сара Штерн. Народилася вона 14 листопада 1885 року, а от місце її народження тривалий час не було достеменно відомим. Таємницю розкрив мистецтвознавець і колекціонер Євген Деменок, якому допоміг одеський краєзнавець Олександр Розенбойм. Він розшукав книгу записів равинату. 14 листопада 1885 року ім'я Сари Штерн записане у графі народжених, розказав Деменок. Крім того, відомий французький дослідник українського й російського авангарду Жан-Клод Маркаде розповів, що колись йому надала сама Соня документи, серед них була і копія її свідоцтва про народження, у якому зазначалося місто Одеса. Після смерті батька п'ятирічна Сара Штерн переїхала з рідної Одеси до Санкт-Петербурга, до свого дядька Генріха Терка та його дружини Анни. Багате, але бездітне подружжя взяло дівчинку на виховання. Заможний адвокат дав небозі хорошу освіту та можливість подорожувати Європою. Закінчивши гімназію у Санкт-Петербурзі, Сара навчалася у Німеччині в Академії витончених мистецтв у Карлсруе. Терки хотіли вдочерити дівчину, однак її мати була проти, тож Сара вирішила взяти прізвище дядька як псевдонім. У 1907 році 20-річна художниця вирушила до Парижа вже як Соня Терк. Хист до малювання у Сари Штерн проявився під час навчання у гімназії у Санкт-Петербурзі. Перші фарби їй подарував німецький художник-імпресіоніст Макс Ліберман, який товаришував з її дядьком Генріхом Терком. Сару виховували три гувернантки – німкеня, француженка і англійка, тому вона з дитинства знала іноземні мови. Дівчина могла подорожувати, відвідувати найкращі музеї Європи, спілкуватися з інтелектуалами і митцями. Соня Терк часто проводила вакації на дачі свого дядька у Фінляндії. Саме там молода художниця познайомилася із відомим німецьким колекціонером і галеристом Вільгельмом Уде. А 5 грудня 1908 року в Лондоні вони відсвяткували пишне весілля.
Казали, що це шлюб за розрахунком. Мовляв, у шлюбі з власником галереї Соня отримувала доступ до виставок та мистецької еліти, а її чоловік Вільгельм відводив від себе підозри в гомосексуальності. Але не минуло й року після весілля, як у своїй галереї Вільгельм Уде познайомив Соню із молодим абстракціоністом Робером Делоне. Ця зустріч стала доленосною. У 1910 році художниця вийшла заміж вдруге і втретє, змінила своє ім'я, яке й стало відомим у світі моди. Експериментувати з кольором Соня почала після того, як 1911 року шила для свого сина Шарля ковдру із різнокольорових клаптиків тканини. Шиття у стилі печворк захопило мисткиню. Тоді гадки не мала, що ковдра, яку вона створила, стане експонатом Національного музею сучасного мистецтва в Парижі. Разом із чоловіком Робером де Соня винайшла власний стиль у мистецтві – симультанізм. Їхній тандем художниця описала так: «Він дав мені форму, а я дала йому колір». У 1913 році з'явилася перша велика Сонина робота у симультанному стилі – картина «Бал Бульє». Симультанізм – це відкриття відомого французького хіміка Ежена Шевреля. Саме він виявив, що малюнки чи елементи, розміщені один біля одного, можуть створювати ефект взаємопроникнення. Кольори наче оживають і виникає оптична ілюзія. Експериментуючи з кольором, подружжя зрозуміло, що так у своїх роботах вони можуть передати відчуття ритму й динаміки. Їхній приятель, французький поет та художник Гійом Аполлінер, назвав цей стиль орфізмом, порівнюючи його з давньогрецькою музикою Орфея. Так вона сформувала авангардний стиль у моді, якого до цього не було. Соня не приховувала, що її любов до яскравих кольорів родом із дитинства. «Я люблю чисті яскраві кольори мого дитинства, України. Пам'ятаю селянські весілля моєї країни, де червоні та зелені сукні, прикрашені численними бантиками, літали у танці. Пам'ятаю, як ростуть кавуни та дині, великі соняшники, жовті з чорною серцевиною, сяють у легкому, дуже високому блакитному небі», писала в своїй книзі спогадів. «Ми йдемо до сонця». Роботам українських авангардистів притаманні яскраві кольори, особливо жовтий сонячний колір. Експерименти в індустрії моди приносили Соні Делоне прибуток і популярність. Сукні, купальники, шалики, килими і навіть автомобілі з абстрактними малюнками в симультанному стилі 1925 року стали символом авангардної моди. Неймовірний успіх наздогнав художницю після участі в міжнародній виставці декоративних мистецтв, що тривала в Парижі від 28 квітня до 25 жовтня 1925 року. На виставці Соня разом із французьким модельєром Жаком Хаймом представляла павільйон Бутік Симултане. Там були симультанні сукні, аксесуари та предмети декору. Після міжнародної виставки в Парижі Соню запросили до Сорбонни читати лекції про історію мистецтв. А найдавніший універмаг Амстердама Мец і компанія замовив ескізи суконь. Згодом Мец і Компані став найважливішим замовником дизайнерки. Сукні, які Соня створила для універмагу, носили дружини архітекторів, які, як правило, мали вишуканий смак. Співпраця із Мец & Ко тривала до 1960-х років. За цей час універмаг придбав майже 200 моделей. Соня почала дизайнувати одяг ще 1918 року, коли подружжя під час Першої світової війни переїхало з Парижа до Іспанії. Тоді молоду художницю запросив до співпраці російський антрепренер Сергій Дягілєв. Соня створювала ескізи костюмів та декорацій до його балету «Клеопатра». Того ж 1918 року мисткиня відкрила в Мадриді власну крамницю одягу «Каса Соня», а через 2 роки і в Парижі Делоней. Речі, які створювала і продавала Соня, були ексклюзивними завдяки сміливому поєднанню кольорів і форм. Окрім того, створила сукні поеми, у яких поєднала свої симультанні композиції та вірші французького письменника Трістана Цара, засновника дадаїзму. Співпраця Соні з поетами почалася з поеми Блеза Сандрара «Транссибірський експрес», яка описує враження від подорожі одноіменною магістраллю під час Російської революції 1905 року. Це був її перший експеримент як ілюстраторки авангардної поезії. На 22 панелях вона імітувала нескінченну подорож Сибіром. Це видання стало сенсаційним у мистецькому Парижі. Нині примірники книжки як витвір мистецтва зберігають у найвідоміших музеях та бібліотеках світу. Музеї Вікторії і Альберта у Лондоні, Лондонській галереї Тейт Модерн, Музеї сучасного мистецтва у Нью-Йорку, Швейцарській національній бібліотеці. 1931 року Соня зосередилася на дизайні тканин. Серед її замовників був універмаг Ліберті Лондон, текстильні фабрики Родьє і Ліон. Згодом мисткиня у своїх спогадах написала: «Розвиваючись у мистецтві, ми несли його і в повсякденне життя. Воно ставало доступнішим і зрозумілішим завдяки моїм тканинам. Для мене ж мої тканини були нічим іншим, як вправами в кольорі».
1941 року після смерті Робера Соня із головою поринула в роботу. Упродовж 10 років вона впорядковувала чоловіковий архів та брала участь у виставках, презентуючи його та свої роботи. У 1963 році подарувала музеєві сучасного мистецтва Парижа 117 робіт, а через рік, 27 лютого 1964 року, її колекцію експонували в Луврі. Соня Делоне стала першою художницею, яка мала прижиттєву виставку у знаменитому музеї. До того ж, у 90 років її нагородили найвищою нагородою Франції – орденом Почесного легіону.
А 5 грудня 1979 року у віці 94 роки Соня покинула цей світ.
Найбільшу колекцію робіт зберігають у центрі Жоржа Помпіду в Парижі. Її роботи нині коштують мільйони євро. Натомість в Україні, звідки родом, представлені лише дві її роботи, які зберігають в архівах Національного художнього музею України. Відсутність робіт в Україні – це одна з причин, чому на батьківщині про неї майже нічого не знають. А ще у той час, коли її слава гриміла у Європі, у Радянському Союзі авангард був заборонений, ім'я Соні не змогло проникнути через залізну завісу. Те, що мистецтво – це не лише соцреалізм, в Україні почали дізнаватися лише після відновлення незалежності. Стиль пізнаваний навіть через десятиліття після її смерті. Чимало сучасних відомих брендів, таких як Шлоє, Селіне, Міу Міу, Місьйоні, створюють свої колекції за симультанними мотивами мисткині.
Якщо було цікаво, підпишись на канал. Нехай українського контенту буде більше. Дякую за увагу!